Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Сьогодні будемо розбиратися з оцим винуватцем, який вже неодноразово спалив мені тости. Звичайно, простіше купити просто новий, але в нас тут ТехноСело, тому спробуємо його відновити або навіть покращити його функціонал. На цьому тостері періодично не працює крутилка таймеру. Тобто він може через хвилину спрацювати, а може не спрацювати взагалі. І приходиш за своїми тостами, а з нього валить дим. Так вже було неодноразово. Отже, я хочу вставити туди ось таку Wi-Fi розетку. І я її купив на AliExpress на розпродажі за щось сімдесят гривень. Тому я думаю, що переробка не обійдеться нам у якісь великі кошти. Ну що ж, пробуємо розібрати цю дивомашину і подивитися, що там є всередині. Отже, що у нас тут з вами видно? Тут стоїть, ймовірно, таймер на п'ятсот п'ятдесят п'ятій мікросхемі. Я думаю, що тут вийшов з ладу ось цей от потенціометр від того, що, не знаю, можливо, від часу, можливо, від того, що його крутили, можливо, туди попали якісь жири. Просто переробимо його на ось цей Wi-Fi модуль. На цьому модулі є вхід двісті двадцять вольт, вихід двісті двадцять вольт і два контакта на кнопку вимикача. Взагалі цей Wi-Fi вимикач монтується в підрозетник. Або розетку, або вимикач. І таким чином звичайний навіть радянський вимикач може стати розумним. Я хочу перенести ось цю верхню кнопку тостера, тут їх три, на ось цю кнопку цього Wi-Fi реле. Для цього нам потрібно від'єднати саму кнопку від плати. Я просто відріжу доріжки від цієї кнопки, які підходять до неї, і тоді старий функціонал плати не буде заважати нашому реле працювати.
Тож, ось як в нас вийшло. двісті двадцять я відімкнув від тостера повністю, е, добавив трошки провода на скрутки, пайку та термокембрик на клеєвій основі. Я думаю, так буде надійно. Далі двісті двадцять вже виходить після Wi-Fi реле на звичайну схему тостера. А кнопку ось цю, яку я відключив від плати і припаяв до неї провода, я підключив на контакти Switch. Зараз спробую вкласти всю проводку на місце і вже будемо збирати і дивитися, як воно працює. Wi-Fi модуль я прикріпив просто на шурупчики по дереву. Тут були певні технологічні, можливо, для іншої моделі тостера виступи для саморізів. Я туди їх закрутив, все закріпив на кабельні стяжки. Ну, тепер треба спробувати приміряти корпус, чи нічого не буде заважати. Тож, тостер я зібрав і навіть все помістилося. Тепер нам треба додати наш Wi-Fi до розумного будинку. А саме для початку додаток Tuya Smart. Для цього відкриваємо додаток Tuya Smart Life. Так, і додаємо. О, бачите, воно вже, вже навіть бачить. Тільки треба змінити Wi-Fi обов'язково на, на два і чотири гігагерца. Вводимо пароль і чекаємо, доки наш пристрій з'явиться в нашому розумному будинку. Є. Завершено. Тепер ми можемо керувати тостером. І для чого це все було потрібно? Для того, щоб встановити таймер. А саме таймер на автоматичне відключення. Ось так ми його активуємо і робимо, ну, до прикладу, на початку на десять секунд. Це буде автоматично вимикати пристрій. У нас тостер зараз не працює, ми його не можемо включити. Якщо ми нажмемо цю кнопку або з додатку, суті не міняє, у нас тостер спрацює і буде гріти. І рівно через десять секунд він виключиться. Для моїх тостів, о, бачите, для моїх тостів, як я люблю підсмажити, це десь хвилина, хвилина десять. Тобто дослідним шляхом я виставлю собі такий таймер, який мені потрібен.
Ну і оскільки в нас тостер не працює, ми можемо нажати на ось цю кнопку, і так само вона буде працювати на десять секунд, які ми встановили у додатку. Тепер давайте перевіримо його на практиці. Зайдемо в таймер і виставимо одну хвилину десять секунд. Це, в принципі, як я завжди ставлю. Ставив, доки не почав глючити тостер і не спалив нам з жінкою вже десь, мабуть, десять разів хліб, якщо не більше. Так, він не спрацьовує, включаємо і чекаємо. Доки хліб готується, напишіть в коментарях, чи взагалі доцільні такі переробки старих пристроїв, тому що тостер можна купити, звісно, гривень за п'ятсот новий, дешевий, гарний буде коштувати, я думаю, десь під дві тисячі. От, чи взагалі варто таким займатися. Ну, а з мого боку, в мене ще є Home Assistant, цей пристрій одразу туди автоматично прокинувся. Я можу дивитися, скільки разів тостер спрацьовував, скільки разів жінка готувала собі бутерброди. Ну, ой, є. Дивимося. О, гарячий. О, у мене, правда, хлібчик не дуже вдалий для таких експериментів, бо він вже золотистий був на самому початку, але... О, скориночка. Клас. Ще, до речі, хотів додати до минулого відео. У мене були кавуни на глині за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І там у мене вимкнулися коментарі якимось чином. І я побачив десь через тиждень. Тобто я це не робив навмисно. І ті, хто мене дивляться, завжди вибачайте. Можете, якщо у вас була якась думка, то прокоментувати, я коментарі відкрив. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. А також коментуйте. Коментарі дуже допомагають у просуванні українського YouTube. Тож всім смачної їжі!